Так званого пагорба слави у Львові більше не існує. На колишньому військовому цвинтарі завершили ексгумацію радянських поховань. Останніми розкопали могили агентів НКВС Путіна і Кузнєцова. Загалом на цьому місці віднайшли 335 людських останків, 251 в індивідуальних могилах та 84 у трьох братських. В четвертій братській могилі часів Першої світової війни скелетів не знайшли. Невідповідності також виявили у розміщенні тіл та кількості надмогильних плит, а більшість останків уже були перепоховані.
Маємо невідповідність у центральному колі, власне, там, де були поховані герої Радянського Союзу, і за документами в кожному ряді було по 13 поховань, виявилося по 11 поховань. Відповідно, 4 останків там не було. Це було, так виглядає, символічні поховання. І була невелика кількість супровідного матеріалу, це були гудзики, це були значки гвардії, це були залишки взуття, залишки погонів. Дещо було несподівано, коли ми знаходили під час досліджень, наші фахівці ексгумовували загиблих і вищих чинів, таких як полковники, як підполковники, майори, які були не дуже дбайливо поховані. Наприклад, вони були полковники, деякі полковники були поховані лицем вниз.
Ексгумацію проводили відповідно до дозволів від Міністерства культури та місцевих органів влади. Перепоховають останки на спеціально відведеному місці на Голосківському кладовищі.
На Голосківському цвинтарі є спланований такий, можна сказати, меморіальний сектор, на якому буде розплановано кожне поховання, і поховання будуть здійснюватися індивідуально, так як нам про це рекомендувало Міністерство культури.
Що буде на місці так званого пагорба слави, поки невідомо. Спершу у мерії проведуть громадські слухання, запитають думки істориків та науковців, а тоді будуть вирішувати. Додам також, що міський голова Львова Андрій Садовий запропонував обміняти останки радянських військових на українських захисників, які перебувають у полоні. Однак відповіді поки не отримав. Юлія Порціна, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».